Дорогоцінні брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Хочу дати коротенький звіт про нашу поїздку на Покровський напрямок, але більш ціль цього відео – це зруйнувати брехню про Покровський напрямок. Я думаю, що ви всі моніторите ситуацію, ви всі читаєте новини, ви всі слухаєте блогерів, людей. І зараз в інформаційному полі просто істерія відносно Покровського напрямку. Це зрада, адміністрація виїхала, поліція виїхала, трасу Константинівка, Покровськ через Мирноград перерізаний, наші не будуть, не, не будуть отримувати боєприпасів і так далі, і тому подібне. Це самий, я хочу, щоб ви розуміли, що це самий е, найгарячіший зараз напрямок е, на сході нашої країни. І тому ворог, він за, зацікавлений в тому, щоб там перемогти. Дивіться, війна, вона заключається не тільки на полі битви, але це також і ПСО. Я думаю, ви часто чули це слово, і я зараз вам з інтернету прочитаю, що, що воно значить. ІПСО – це сплановані дії поширення інформації на іноземну аудиторію задля досягнення певної цілі, впливу на емоції, критичне мислення, почуття та цільової групи людей. Тобто, якщо ви думаєте, що всі новини пишуть правду, що е, люди кажуть правду, що е, вам передають якусь правдиву інформацію, я хочу, щоб ви розуміли, що на ворога працюють цілі інститути для того, щоб посіяти сумніви е, в нашій перемозі, для того, щоб е, просто обманути вас, тому що найголовніша боротьба і війна, вона починається тут. Якщо ми тут здамося і повіримо, це вже велика частка перемоги е, русні. А чому я хочу це зруйнувати? Тому що а, я сам попався був на цю удочку. Ми їхали в Покровський на Покровський напрямок е, і ночували в Дружківці. І перед цим буквально я читаю в новинах е, ту ж саму інформацію в новинах, уявіть собі, це новини, це не якісь там написано, що адміністрація Покровська виїхала, Покровськ здають, що це лічені там буквально дні, що коли візьмуть Покровськ, це дуже стратегічне місце, це місто. І воно дійсно є дуже стратегічним містом е, логістичним містом. Але послухайте, по-перше, <clears throat> навіть якщо трасу е, Константинівка, Покровськ переріжуть, є більше, більше шляхів, трошки длинніші, але це не критично. Це не критично, тому що, ну, є доставка боєприпасів іншими шляхами. І я вам скажу навіть так, хто їздив трасою Константинівка-Покровськ, він знає ту вбиту трасу, страшну трасу, коли ти їдеш двадцять кілометрів за годину максимум. Але об'їзні траси, вони дуже гарне покриття. Але зараз не про це. І от насчет цієї істерії. І в основному цю істерію розганяють люди, які ніколи не були в зоні бойових дій і не мають уявлення навіть про що вони говорять. Десь почув у сусіда, десь прочитав в новинах, десь хтось сказав. І цим самим я хочу, щоб ви розуміли, що ми граємо на руку ворогу. Своєю неперевіреною, недостовірною інформацією, яку ми розповсюджуємо, ми граємо на руку ворогу. І так, я прочитав новину. І вранці ми виїхали на Покровськ, ми планували наш, наш шлях, це Курахово. І зазвичай ми їздимо, це Покровськ, Кура, Селідово, Горняк, <coughs> Українськ і так далі. Ми їздимо цим шляхом. І в Доброполі нас зупиняє поліцейський і просить підвезти нас до Покровська. Діючий поліцейський. Ми розм... почали розмовляти, і я кажу, слухайте, прочитав вчора буквально в новинах таку інформацію, що там на Покровську, все вже здають, коротше, вас вже немає, адміністрація виїхала. Він говорить, це все брехня, говорить, не слухайте нікого, все працює в штатному режимі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що від Покровська до ворога буквально десять кілометрів, може трішки більше. Говорить, все працює. Говорить, ну, може, почта не працює, ну, я думаю, що без почти ми обійдемося е, якось. Все працює, говорить, поліція працює, поліція сповіщує людей, поліція займається евакуацією, поліція а, займається, щоб був порядок а, в місті, військові працюють, всі працюють. Е, дорогоцінні друзі, все те, що навіть пишуть в новинах, потрібно перевіряти, але перевіряти з надійних, з надійних засобів інформації. Самі надійні засоби інформації – це військові, і військові, які не десь там вони знаходяться в Броварах, в Києві, та, а військові, які знаходяться в зоні бойових дій, або це волонтери-капелани, які постійно туди їздять.
Да, я не скажу, що все добре, ситуація напружена, але стабільно, стабільно і немає ніякої зараз критичної ситуації на тих напрямках. Це звичайне прифронтове місце, де йдуть обстріли, де обстрілів немає. Коли ми заїхали в Покровськ, ми з цим поліцейським заїхали в Покровськ, ми відвезли його в відділок поліції, в Покровську тихо. Нема обстрілів. Я вам скажу, що на других напрямках на, набагато гарячіше і набагато більше обстрілів і всього, що в зоні бойових дій відбувається. Безпілотники і так далі, скиди. До Мирнограда вони підійшли близько, близько трьох кілометрів. До Селідова вони підійшли також близько. Але е, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ситуація не критична. Не розганяйте, не розганяйте цю інформацію. Я, я вам ще раз кажу, не, не йдіть на поводу у ворога. І ми приїхали в Покровськ, ми поїхали на Курахово і поїхали в Курахівку. І там ми спілкувалися не просто з людьми, не просто ми спілкувалися з кимось там знайомих. Ми спілкувалися з адміністрацією Курахівської громади. І я запитав, я кажу, скажіть, будь ласка, яка ситуація на цих напрямках? Я говорю, кажуть, що ви покинули. Вони сміються, говорять, слухайте, нам даже навіть не було розпорядження на евакуацію. Навіть не було розпорядження на евакуацію. Говорить, нам, нам всі люди кажуть, що е, першого числа нам сказали, е, що ви втічете і так далі, і так далі. Вони кажуть, ми, ми самі цього не знаємо. Ну, тобто, розумієте, що відбувається? Відбувається інформаційна війна. Для чого це? Це для того, щоб посіяти паніку в розумах людей. Це для того, щоб туди не їхали волонтери і капелани. Це для того, щоб посіяти смуток в людей відносно Покровського напрямку. І тоді росіянам буде взяти Покровськ, Селідово і інші міста набагато легше. Тому, будь ласка, я вас прошу, не розганяйте неправдиву, неперевірену інформацію в соцмережах, між собою і тому подібне. Навіть ми, от у віруючих людей, ми скільки раз я пере, перевіряв інформацію, які, яка надходить до наших соціальних мереж, вайберів, груп, і вона оказувалась неправдива лише по одній причині, тому що вона не перевірена і тому що людина починає розповсюджувати. Скільки цього було, друзі? Там О, в оточенні, коротше, якась бригада. А, там все, хлопці, хлопці кричать, хлопці моляться, хлопці просять про допомогу. А я знаю цю бригаду, ми спілкуємося, ми з ними на зв'язок. Брехня. А потім віруючі в оточенні, їх по, по, те саме, обіцяли до ранку розстріляти. І, знаєте, дуже просто перевірити інформацію. Я інколи, знаєте, як роблю? Я копірую частину тексту, вношу в поисковик е, в Google, і воно видає ресурси, де ця інформація була опублікована до цього. Так от часто ця інформація була опублікована на російських пабліках. Друзі, віруючі, або я не знаю, хто це бере, бере цю інформацію, розповсюджує, сіє смуту, паніку і так далі. Друзі, не потрібно цього робити. Взагалі, якщо ви не розумієте ситуацію, краще взагалі не розповсюджувати ніяку інформацію стосовно будь-яких напрямків, де ведеться зона бойових дій. Це нам, так знаєте, нажав, коротше, лайк, розповсюдив, вроді й добру справу робиш, а на самому ділі ти просто допомагаєш ворогу посіяти смуту в серцях людей, в серцях українців і так далі. Я ще раз кажу, я не скажу, що там все так легко і просто, але ви уявіть, чому не розповсюджується інформація, що рашисти там гинуть пачками? Цього немає. Тільки розповсюджується інформація, що у нас все погано, все, все критично, все то. Друзі, все нормально. Все буде добре. Якщо ми не будемо допомагати ворогу е, сіяти смуту, не будемо допомагати ворогу розповсюджувати цю брехню, е, то все буде добре. Дивіться, все, як ми можемо допомогти, це молитися за хлопців, підтримувати, донатити на ці збори, які, які ходиш уже, випрашуєш по, по сто гривень. Скільки я знаю, людей збирають ці збори на тепловізори, на броніки, на, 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 на всьому, всяку амуніцію. Ніхто не хоче донатити. Це я прошу, по-перше, знаєте, диванних експертів, військових. Сидіть, будь ласка, мовчки, не розповсюджуйте всяку дурню. Є військові експерти, є військові, які нададуть достовірну інформацію, є капелани, є волонтери, які знаходяться, які постійно їздять, і вони можуть сказати достовірну інформацію відносно будь-якого напрямку, де ведеться зона бойових дій. Давайте ми будемо трошки стриманішими. Я думаю, ви пам'ятаєте історію, коли народ Ізраїля був в обітованій землі, заходив в обітовану землі і послав туди дванадцять соглядатаїв.
І вони прийшли, і десять з дванадцяти людей казали, це жах. Там жах, ми не візьмемо цю землю, ми не зможемо нічого зробити. Та ж сама ситуація, друзі. Та ж сама ситуація, яка розганялася перед війною, зараз. Росія, велика, велика держава, дуже багато зброї, ядерна держава, ми не зможемо її перемогти. Друзі, зможемо, зможемо, з Господом зможемо. І тільки дві людини із цих десяти сказали, Господь дає нам цю землю, ми переможемо, ми все зробимо. Але ці десять, вони зробили свою справу, тому що на слідуючий день, коли вони повернулися, де більше трьох мільйонів ізраїль, ізраїльського народу, вони почали, сказали, вони вже були заквашені цією інформацією негативною, сказали, ми не зможемо цю землю взяти, ми не підемо туди. І так і сталося. Вони загинули в пустелі, а в обітовану землю зайшли Ісус Навін і Халів, і нове покоління Господь вів в обітовану землю. Друзі, це не все не просто так. Це не війна тільки на полі бою, це війна інформаційна, з розумами людей. Тому нам не потрібно співпрацювати з ворогом. Співпраця – це не тільки коли ми допомагаємо ворогу, ворогу навести е, якісь ракети або безпілотники на якісь об'єкти. Це також інформаційна війна, яку ми допомагаємо їм виграти. Друзі, просто, ну, чесно, в Біблії написано, е, хто говорить те, що знає, говорить правду. А ми, ну, ми часто, я ж кажу, ми часто ну, кажемо таку інформацію, яку я інколи читаю цю інформацію, і думаю, Боже, звідки люди взагалі могли до цього додуматися і звідки вони могли це взяти? Це не просто, друзі, це не гра, це війна з реальним ворогом. Тому давайте ми об'єднаємося, давайте ми не будемо розповсюджувати неперевірену інформацію. І я вам кажу, кажу не тому, що я від когось почув. Я вам кажу, тому що ми другий раз уже їдемо на Покровський напрямок, ми знаходимося там, ми спілкуємося з адміністрацією, ми спілкуємося з військовими, ми спілкуємося е, з адміністрацією громад, це не, не просто там села якогось там громади. Розумієте? Їм навіть ще не було е, ніякого дано наказу на підготовку до евакуації. Все працює в штатному режимі. Я ж кажу, наскільки це можливо. Да, ситуація складна, тому що у ворога більше засобів там якихось е, е, безпілотників, снарядів і так далі, і так далі. Але ця ситуація не критична. Да, Покровськ він дуже, дуже важливий. Але не настільки важлива ця траса Константинівка-Покровськ, тому що є інші траси. Чомусь всі взялися за цю трасу і все, жах, все пропало. Да нічого не пропало, друзі.
Тому е, дуже велике прохання не розповсюджується. У кацапів нам набагато все складніше. Вони, друзі, вони пачками помирають за кожний будинок, за кожну вулицю. Ви чули поняття м'ясні штурми? Так оце відбувається у кацапів. Їхній ресурс, він скоро закінчиться. Людський ресурс не відновиш. Так швидко, так швидко. Їх більше, але вони гинуть дуже сильно. Ну, їм капець, друзі, як, це, це як мінімум. І наша задача сьогодні – це підтримувати наших військових, це підтримувати людей, які знаходяться в зоні бойових дій, тому що їм тяжко. Це допомагати тим, чим ми можемо, але старатись не розповсюджувати інформацію. Вибачте, будь ласка, якщо, може, це якось було емоційно, але це дуже важливо, друзі. Це, це не просто, ну, щось таке неважливе. Інформаційна війна, вона інколи набагато важливіша, чим війна на полі бою. Тому давайте підтримувати наших військових, давайте е, неправдиву інформацію як мінімум зупиняти на нас, щоб вона не розповсюджувалася, щоб вона не мала того успіху. Я сам був здивований, коли це було написано навіть, навіть е, у засобах масової інформації. Я прочитав, і ми їхали, я думав, що Покровськ – це вже сіра зона. Сіра зона – це коли вже наші відходять, е, коли вже немає адміністрації, коли немає вже керівних якихось органів. І там вже можуть заходити і групи Д Р Г і так далі, і так далі. Контрольована ситуація, друзі. Покровськ, Покровський напрямок, контрольована ситуація. Давайте молитися за них. Давайте об'єднуватися в допомозі цим людям, в допомозі і адміністрації, мирному населенню, поліцейським, військовим на цих напрямках. І ми обов'язково переможемо. Все, друзі. Благословень вам Божих, всього вам найкращого. Нехай Господь рясно благословить вам, дає вам мудрості, дає вам сили, наснаги, щоб ваші руки вони не опускалися, щоб ви не зневірилися. Тому що я вам ще раз кажу, ми обов'язково переможемо. Все, люблю вас. Благословінь.